Любі мої малята, сьогодні я хочу вас познайомити з екзотичними тваринами, які живуть у Африці. Ну що, відправляємося в подорож?
Добрий день, малята! Я паровозик Чух-Чух і люблю подорожувати. Сьогодні я хочу запросити вас відвідати зоопарк. В зоопарку різні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, і геть смішні. Тож уперед! Жираф. Жираф веселенько в зоопарку гуляє, листя зелене з дерев він зриває. Мавпа. Мавпа дуже пустотлива і весела, і кмітлива. Як її побачиш ти, то бананом пригости. Панда. Епатажний і казковий панда ведмідь бамбуковий, білий сам, а лапи чорні, чорні ніби бутафорні. Пара вух та окуляр – ось такий це екземпляр. Тигр. Дружелюбне тигриня всіх звірят обороня. Лев. Лев гривастий, вірний вір, серед звірів звірям звір. Ще його царем зовуть, ті, що поруч з ним живуть. Зебра. Здається, що зебри однакові всі. Дивлюся, неначе вони близнюки. Проте, хоча смуги лиш чорні та білі, у кожної різний малюнок на спині. Слон. Слони – це найбільші у світі тварини, а ще найсильніші на цілій землі. І дуже цікаві вони для людини, бо проти слонів усі звірі малі. Бегемот. Любить у воді купатись та на сонечку валятись. Має він великий рот, ну а зветься бегемот. Крокодил. Величезний цей хижак, на людей наводить жах. Проживає в річці Ніл небезпечний крокодил. Фламінго. Рожевого птаха природа створила, лиш чорне на дзьобі та трішки на крилах. Ступає граційно, тримається рівно, мов вийшов на свято рожевий фламінго. Страус. Є ще інша дивна птиця, вона в Африці гніздиться. Страус птаха цього звати. Що про нього розказати? Величезні крила має, але зовсім не літає. Носоріг. Тим відомий носоріг, що на носі має ріг. Гострим рогом всіх лякає, хоч нікого не займає.
Сподіваюсь, вам подорож у зоопарк дуже сподобалась. До побачення, малята!